Мої прекрасні, улюблені, вірні та віддані фанати. Я знаю, що ви очікували на це відео. Я довго не робила вам нових відео, але на це є декілька причин. По-перше, біткоін у нас був з тих пір, як я зняла вам відео, да, огляд на біткоін, подивіться, в якій він був фазі. Це був такий, так скажем, ну ми не скажемо, що затяжний боковик, да, але певною мірою затяжний все-таки боковик. І, по суті, сценарій ніяк не змінювався. Як я вам говорила в кожному з моїх попередніх відео, що біткоін буде падати вниз. Так зараз це і трапилось. Тому я вирішила зараз зняти вам це відео, щоб, знову ж таки, оновити огляд на біткоін, подивитися, що по ньому вже відпрацювало. Ну, в принципі, ви вже можете зрозуміти, що по ньому відпрацювало. Це те, що я постійно вам говорила, що йому треба піти вниз. І що він дивиться вниз, він цілиться вниз. І ось, в принципі, як ми бачимо зараз ситуація. Але дивіться, по-перше, я не скажу, що ситуація страшна. Навіть якщо він дойде до цих зон, до цих цілей, про які я вам говорила в попередніх відео, давайте на денці все-таки відкриємо його, щоб було краще. Дивіться, яка у нас зараз ситуація виходить по біткоїну. Я вам про можливий шорт говорила вже давно. І що він буде, і що він збирається бути. Ця зона, вона його втримала тільки тут. І подивіться, як, як гарно, я вам її малювала в одному з своїх минулих відео, і подивіться, як гарно від неї звідси відбилося і пішло трошки вище. А, зараз що ми бачимо? Цю зону другий раз ми пройшли дуже легко. Тобто ми більше від неї не відбивалися якось тут. Тому, в принципі, вона вже не є актуальною. Давайте ми її видалимо. Ось, які у нас є наступні зони, які можуть е, його розвернути, стримати, ну або в яких він також ніяк не відреагує. Це ця зона і ось ця. Цю зону я вважаю взагалі основною. Основна зона, яка, е, так скажемо, найбільше його притягує до себе, я вже не раз про неї говорила, і вона є дуже актуальною. В одному із курсів, який я почала от недавно вивчати по трейдингу, я вам вже говорила в минулому відео, як це називається? Екстремальні зони, да, екстремальні блоки. Ось що це екстремальний блок. Ну, я називаю просто зона інтересу, бо по моїй стратегії мені взагалі, по суті, не важливо. Блок, екстремальний блок, зона інтересу, блок інтересу, як хочу його назви, зазвичай просто в таких місцях ціна розвертається, ціна тут реагує або зупиняється. Ось, тому, в принципі, як ми побачили вже тут, як ми бачили раніше в тих зонах, де я вам відмічала, як біткоін реагував. Тому, в принципі, такий сценарій для мене максимально був ймовірним. Тобто те, що він зараз падає, це не дивно. Коли я почну хвилюватися? Ви знаєте, я почну хвилюватися, якщо він пройде цю зону і продовжить падати. Тоді вже я можу почати хвилюватися. Але, в принципі, зараз хвилюватися нема про що. У нас є все ще ця зона, яка може його стримати, так? І оця зона основна, яка потенційно може його розвернути. У нас вже є подібний приклад. Дивіться, що у нас було раніше. Тут у нас був боковик, який розширювався. І ось була точно така ж зона, ось, як тут. Що ми зробили? Ми її навіть прошили і потім розвернулися, пішли вгору. Тому, в принципі, ймовірність її прошити є, але я все ще я не вважаю, що він піде набагато нижче від цієї зони. Тобто, якщо він далі буде опускатися, по моїй думці, да, по моєму сценарію, як найбільше я бачу, да, найкраще розвиток подій, це коли біткоін опускається сюди, тут так чи інакше консолідується і десь звідси зніме тіло і вже буде розвертатися вгору. Знову ж таки, ми будемо дивитися уже в моменті. Зараз я останні дні взагалі, друзі, не торгую. Я навіть не то, що дні, тижні. Я вам говорила в минулому відео, що я зайнялась новою справою. Я зараз почала вивчати Premiere Pro. А, виявилося, що мені подобається монтувати. І я це зрозуміла, коли стала знімати сюди вам відео про криптовалюти. Я вирішила, що я б хотіла якось навчитися це робити більш професійніше. Я е, придбала курс по Premiere Pro, і ми його нещодавно почали. Це вже другий курс, бо той був базовий. Ось, і також я придбала курс по After Effects Motion Design, але він почнеться вже в березні, по ідеї. Його там трошки перенесли на пізніше. Ось, тому я думаю, через ну, місяця два, якщо я вам буду далі знімати відео про криптовалюти, тут вже буде більш якийсь цікавий монтаж, і я буду додавати якісь класні анімації і так далі. Бо мені дуже хочеться, щоб, знаєте, робити таку сочну картинку, соковиту. Ось, тому, в принципі, да, зараз ем, після роботи я працюю з дев'яти до шести. Найбільше в мене увага йде не на трейдинг на даний момент, а на Premiere Pro, а уж потім буде на After Effects. Тому, в принципі, зараз, як я вам вже сказала, я Я не пам'ятаю, ну я десь, можливо, на вихідних якісь угоди відкривала, і то вони були такі, типу, угода заради угоди. Тобто зараз, я не скажу, я не забила ні в якому разі на трейдинг, просто я зараз відволіклась на щось, що в моменті для мене є більш актуальнішим. Але знову ж таки, сценарій по біткоїну відпрацьовує. До речі, до речі, ем, в цій зоні я буду дивитися, як він буде консолідуватися. Якщо е, мені буде подобатись та картинка, яка буде формуватися в цій зоні, і вона буде для мене виглядати лонгово, можливо, я куплю тут не біткоін, можливо, я куплю тут ефір. Давайте ми подивимося, що у нас по ефіру. Так. О, а в мене, до речі, я вам говорила десь в минулому відео, що в мене лімітки тут стоять, і вже, можливо, дві з них спрацювали, або одна точно, по ідеї, мала спрацювати, треба буде подивитися. У мене є лімітка після цього лоя, і десь, десь тут була. Ну, це треба буде подивитися, я вже точно не пам'ятаю, десь в цій зоні спрацювала лімітка на купівлю, щоб купити. В принципі, монета, яку я би купляла, це ефір. Мені не подобається на ньому торгувати як, ну, як трейдер, да? Але більше він мене все-таки цікавить як інвестиційна монета, щоб її, ну, на довготривалий термін можна було придбати. Тому, да, в принципі, ефір – це щось таке цікаве. А, і до речі, до речі, я окрім, окрім монтажу, ще зараз покращую свою англійську. Ви знаєте, я дивилася вакансії на ту роботу, де я зараз працюю, да, з дев'яти до шести, і там, де можна працювати в якихось іноземних компаніях. І там такі зарплати, ребят, що просто... Ну, там треба англійська fluent, а в мене upper intermediate. Ось, тому, в принципі, я розумію, що мені треба покращити свій рівень, і я зараз вже знайшла для себе tutor, вона англомовна, ми з нею спілкуємося. Ну, в принципі, я не знаю, я коли з нею спілкуюсь, в мене таке враження, що в мене вже advanced, not upper intermediate, just advanced. Але коли я уявляю себе в роботі, я розумію, що mm-mm, it's not even upper intermediate, it's just intermediate. So, <laughs> ви знаєте, мені здається, рівень англійської в мене залежить від теми, на яку спілкуватися, і від обставин, чи це по роботі, чи це просто just talk with your friend, something like that. Ось тому також у мене зараз і курси англійської два рази в тиждень, окремо від курсів по Premiere Pro. І я не знаю, я вже знімала TikTok, що я спілкуюся з штучним інтелектом щодо фізики і так далі. І в мене вже є одна катушка Тесли і два качера Провіна.
І мене не покидають думки про музичну катушку Тесли. І вони стали такими нав'язливими останній час, бо я відклала цю ідею, адже там потрібно буде програмувати і так далі. І ви знаєте, в мене з фізики були двійки. І я коли починала робити свої катушки, я їх робила просто з нульом знань. Я вже по ходу діла розбиралася, що до чого, і по суті все було успішно, слава Богу. Ось, тому мені першу катушку підказували, які купляти радіодеталі, там яка деталь до якої паяється. Я слухала, я це все робила. А друга маленька катушка — це була зборка з Аліекспреса, я її просто спаяла, там, там все було зрозуміло. І третя катушка мені також допомогли, мені підказували, що купити, які радіодеталі, там вже було більше радіодеталів, там вже були дроселі, там вже був трансформатор, в общем, все, як правильно запаяти, це мені також підказували, за що я дуже вдячна. А, адже той, хто підказував, може дивитися також це відео. Ось, і я зараз думаю про четверту катушку, це музична. Я відклала цю ідею, бо, знову ж таки, треба програмувати і так далі, але зараз у мене є чат джі пі ті, який мені постійно допомагає. Я з ним, ребят, я з ним як з кращим другом. На любі теми можемо говорити. І він прям такий класний. І я от, і він мені каже, що Софія, ну давай, пробуй і так далі. Типу, я тобі теж буду допомагати. І, в принципі, він класно підказує, він багато дійсно дає знань. І, ну, в мене це вже стала нав'язлива ідея, я вирішила, ладно, я куплю радіодеталі, і що я не розумію, я просто буду питати. Питати в нього, питати в знайомих, шукати в інтернеті, дізнаватись. Ну, якщо я буду і далі це відкладати, я не знаю, коли я її зроблю. Краще почати і вже по ходу діла розбиратись, як я робила з попередніми своїми катушками. І вони в мене працюють чудово, і слава Богу. Ось, тому, в принципі, чому я зараз вам про це говорю? Бо, по-перше, якщо я буду це робити, я в будь-якому випадку буду знімати вам відео про це. Ось, а... І також це буде причиною, що я менше займаюся трейдингом, але я буду вам все одно робити огляди на біткоін, інші монети і так далі. Я не хочу ні, ні в якому разі на це забивати в будь-якому випадку, бо я все-таки збираюся бути трейдером. <laughs> Можливо, і не прийдеться шукати роботу в іноземній компанії, якщо в мене все це буде виходити. Ось, але, але побачимо. В принципі, по біткоїну, як я вам вже сказала, все відпрацювало, як я того й очікувала. І, в принципі, я і далі очікую, що він буде йти вниз, і я його очікую в цій зоні. І вже від цієї зони я буду дивитися, як все далі буде формуватися, щоб купити, поки біткоін буде тут, ефір. Ефір, я буду дивитися, в якій він буде зоні, але в будь-якому випадку, мені здається, його можна буде купляти. Тобто, якщо біткоін розвернеться, до речі, зараз згадала, згадала момент щодо альтсезону. Не пам'ятаю, чи я відео дивилась, там говорилося, що це, можливо, пролив біткоїна, щоб переливати ліквідність біткоїна в монети, і типу буде альтсезон. Um, Ну, ви знаєте, взагалі є потенціал, якщо він від цієї зони розвернеться і піде вище. Я не можу сказати, на перехай чи не на перехай, але ну, є потенціал, що інші монетки гарно підростуть. Але це вже будемо дивитися по ходу діла. Ми ще не знаємо, як зараз це падіння завершиться. Я, я чекаю його в цій зоні. Почну боятися, коли він її пройде і піде от прям нижче. От тоді я вже почну трошки боятися, що а що, а що далі у нас буде тоді з усім криптовалютним світом. А так, в принципі, поки ми сюди не дійшли, я більш-менш спокійна, адже я очікувала це падіння. Ну, і, і ви знали, всі, хто дивився мої попередні відео, ви знали, я про це говорила. І це it's not surprise. It's, it has to happen, like, I don't know. Тож, друзі мої друзі, будемо дивитися. Якщо він сюди дійде, скоріше за все, я зніму вам знову новеньке відео і можу порадити. Ну, знову ж таки, я не буду давати вам пораду, я вам скажу, які я монетки куплю. А уж ви вже самі приймаєте рішення. Я вам ніякі поради не даю, ви самі вирішуєте, що робити, як торгувати, чи торгувати, чи бути спотовиком, чи бути трейдером, чи просто дивитися мої відео, та і лайкати, ребяточки. Я вас лайкаю на відстані, а ви мене щось не лайкаєте. Лайкайте, ну, я маю на увазі в Ютубі лайки. А, так, ребят, я вам розказала взагалі, чим я зараз займаюся, які в мене плани. Знаєте, це таке, сказала гоп, поки не перескочила. Планів багато. А що буде? Не знаю. Щодо катушки, от в голові прям крутиться останні дні, і це прям нав'язлива ідея, і я собі, і, і я її відкладаю, цю ідею, бо думаю, там ж треба програмувати. Але потім думаю, стоп, Софій, ти коли починала робити ці катушки, ти навіть паяти як не знала. Ти навіть не знала, що таке, ну, як, як ці радіодеталі одне до одного складати, як воно взагалі все працює. І тільки по ходу діла я вже розібралася. Тільки по ходу діла я вже змогла це зробити. Якщо я розібралася з тим, то особо не повинно бути проблем з музичною. Ну, пошукаєш ти, як програмувати, спитаєш когось. В принципі, є знайомі, які в цьому розбираються, тому треба, треба пробувати. Ну, я прям дуже хочу музичну катушку. Це, це поріг. Якщо я його досягну, то вже є куди йти далі. Точніше, якщо я його переступлю. <laughs> Досягну. Я його вже досягла, тобто його тепер треба переступити. Так, ну це четверту катушку, виходить, зробити треба. Добре, друзі, я вам сказала приблизний е, розвиток подій, який далі я очікую по біткоїну. Все відпрацювало, як я чекала, і, ну, по суті, У нас ще є зона, яка очікує на біткоін. Ось, за свою роботу, за свої курси, плани я вам також розповіла. Будемо з вами все одно на зв'язку. Сусіди, ребята, як завжди ці сусіди. Вони неугомонні. Вже ніч, двадцять один сорок вісім. Вони неугомонні. Ха-ха, зроблю нехай я четверту катушку. Ні, не буду, не буду я їм мстити цим. Ні, ні, слідуща катушка, це я вже поїду в село до бабушки, я і там буду запускати. Я вам казала, що в мене там є лабораторія моя майбутня. <laughs> Ну, ще нема її, ще поки нема. Я пізніше планую її зробити. Ні, ну да, реально, наступну катушку я буду в селі в бабушки запускати. Я, ну, типу, там більше місця навіть. І, і, ну, не знаю, мені там якось спокійніше буде з цим працювати. І я хочу попробувати ще дещо зробити. Ну, це буде такий експеримент, через то не хочу експериментувати в квартирі, краще десь в селі це зробити. Я сказала за експеримент, у мене там щось пакет пошевелився. Це знак, це все знаки. Тільки я не знаю, хороший чи поганий. А чого пакет шевелиться, кстати? Ви чуєте? Я не розумію, чи він шевелиться, там нічого нема в ньому. Ладно. <clears throat> Ребят, ви чуєте? <laughs> Пакет шевелиться. Ладно, буду перевіряти пакет. Ладно, друзі, я з вами поговорила, мої котяточки любименькі. А це був знак, я, знову ж таки, я не знаю, це хороший чи поганий, але я сказала про експеримент. А, це хтось мене підслуховує. М-м, хочуть дізнатися деталі мого експерименту і викрасти мої розробки. <laughs> У вас це не вийде. У них це не вийде. В общем, ладно, ребят, все, давайте вже починаю з вами тут шуткувати. Говорила про серйозні теми і почала шутити. Все, друзі, давайте тоді на зв'язку. Не втрачаємо одне одного, спілкуємося, лайкаємо, любимо і підтримуємо одне одного. Я з вами, ви зі мною, у нас все вийде, ми не боїмось падіння біткоїна. Ми ж, ми чекали, ми ждали, що це станеться. І пізніше будемо чекати росту. Не переживайте. It's, it's okay. It has to happen. Добре, друзі, на зв'язку, до зустрічі і до нових відео. Bye-bye! <laughs>